Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса. Сьогодні пропоную вам такий цікавий розклад, маленький розклад для кожного на 4 варіанти, який називається «Варто чи ні здійснювати задумане?». Подумайте, будь ласка, про якусь свою справу, яку ви задумали зробити. Це може бути будь-що. Якась нова покупка, чи, наприклад, нове навчання хочете купити, чи хочете змінити роботу, чи хочете почати нове якесь хобі. Ну, будь-що, от ви щось задумали. Не обов'язково глобальне, хоча можна і, наприклад, про переїзд до іншого міста, чи до іншої країни, чи виходити заміж, чи ні, будь-що. От у вас є якась думка, і ви думаєте собі, варто це робити, чи не варто. Давайте подивимося. Сьогодні буде 4 варіанти. Дивіться, на кожен варіант буду витягувати одну карту і одну там додаткову пояснюючи. Або задумайте число від 1 до 4, або оберіть камінчик, отакий прозорий, оранжевий, зелений і рожевий. Як завжди, на фоні співає сирена. Ну що робити, такі реалії наших днів. Тож, перший варіант, отакий прозорий камінчик. Чи варто здійснювати задумане? Чи варто вам здійснювати задумане? Перший варіант. Давайте подивимось. А, вибачте, я вас не познайомила зі своєю колодою. Це колода, ось її коробочка, яка називається Haunted Cat Tarot. Таро примарного кота. І тут, ну, звісно, всі персонажі, звісно, котики. Така трішечки мрачнувата колода, всі тут дії відбуваються <laughs> на кладовищі, але вона така досить мила і досить мені подобається. Така дуже красива рубашечка, яка нагадує такі нейрографічні лінії. Тож, перший варіант, повертаємося. Чи варто вам здійснювати задумане? І у вас виходить двієчка пентаклів. В цій колоді Томпс – це пентаклі. Двійка пентаклів. Що вона нам каже? Можливо, вам варто здійснювати не все те, що ви задумали, а якусь частину, половину. Або це здійснити в два прийоми. Тобто не одразу все, а якби покроково, бо, можливо, одразу все ви або не потягнете фінансово, або не потягнете, ну, в часі, да? Вам не вистачить часу чи ваших якихось ресурсів. Давайте додаткову карту, уточнюючи, про що тут іде мова. Трієчка, да, трієчка мечів. Дивіться, як цікаво в цій колоді.
Оце луни, місяці. Да? І от трійка лун, трійка місяців – це те ж саме, що у Уейта трійка мечів. От дивіться, що ви можете тут натрапити на конфлікти, на розчарування, на розбите серце, на те, що не все так вдасться, як ви плануєте. От чому двійка пентаклів, як я одразу сказала, не все одразу або поступово, або частково. Якусь частину ви можете здійснити, а якусь вам не вдасться здійснити, бо трійка мечів або трійка місяців тут вона йде, вона каже про те, що є якісь інші обставини, які вам прийдеться прийняти, ну, до уваги, і не все буде так, як ви плануєте. Тож ви зможете здійснити тільки частину того, що задумали. Другий варіант – оранжевий камінчик. Чи варто вам здійснювати задумане? Так. Шістка жезлів. Шістка жезлів каже про те, що так, вам варто здійснювати задумане, у вас це вдасться. Але шістка жезлів завжди каже, що коли ви можете, ну, те, що ви задумали, можете здійснити, але це буде тільки перший крок, знаєте, як проміжна така перемога, не кінцева перемога, а тільки якби один етап до перемоги. Але ця карта дуже така позитивна. І от додатково це дев'яточка мечів. Да? Вам треба все ретельно продумати. За дев'яткою мечів це якби таке, знаєте, стратегічне планування. От зазвичай за дев'яткою мечів людина дуже переживає, вона вже прокручує якісь негативні сценарії розвитку подій. Але в цій карті є дуже позитивний момент. Якщо ви уявляєте якийсь негативний розвиток подій, то це значить, там і є слабке місце. Отуди вам треба направити вашу увагу, щоб дійсно ваше задумане здійснилося. Тож подумайте, продумайте, сплануйте все, і у вас буде, ну, вам пощастить. Тобто вам варто здійснювати те, що ви задумали. Зелений камінчик і третій варіант. Чи варто вам здійснювати задумане? П'ятірка мечів. Думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що за п'ятіркою мечів, якщо ви щось робите або зробите, да, це може боляче вдарити по комусь. Можливо, ви хочете щось зробити, не враховуючи інтереси іншої людини або інших людей. Можливо, ви хочете це зробити навіть наперекор, да, цим людям, на зло цим людям. От у вас є якісь, можливо, такі підступні мотиви. І тому карта каже, ні, не треба це робити, бо Десятка <laughs> мечів. От бачите, як карти перегукуються, бо ви і самі постраждаєте. Зазвичай за п'ятіркою мечів людина, яка робить так, як вона хоче, і ще й насміхається з інших, вона потім все одно постраждає. І десяточка мечів, вона так і каже, ви потім не будете самі раді. Ви, знаєте, це із серії, коли сам себе перехитрив, сам себе обманув і сам потім і потрапив в свою пастку. Якщо ви хочете здійснити задумане за рахунок інших людей, то ви самі потрапите в свою пастку. Третій варіант, вам не треба здійснювати задумане. Я сподіваюся, для когось це, звісно, ці варіанти не програються на 100% для всіх, да? Но я сподіваюся, хтось почув мої слова, хтось себе впізнав в третьому варіанті. І четвертий варіант, рожевий камінчик. Чи варто вам здійснювати задумане? Давайте подивимось. Паж кубків. Взагалі варто, це карта позитивна. Але ця карта каже, що ви, можливо, самі не впораєтесь, бо паж кубків – це такий персонаж, який, знаєте, ще такий як новачок, він не все знає, не все вміє. І якщо людина доросла в цій позиції знаходиться, в позиції пажа, то це значить, що у людини немає важелів впливу. Ви можете, якщо мова йде у вас про задумане, про спілкування, про переписку, про якісь знаки уваги, про якісь такі не дуже серйозні події, то ця карта каже, так, можна. Це початок чогось нового. Якщо, наприклад, ви хочете піти навчатися чомусь, або тут про якусь творчість іде, або про знайомство, нове знайомство, нове романтичне знайомство, то ця карта однозначно каже, так, здійснюйте задумане. Але якщо це щось більш глобальне, то паж каже, що ви ще не в тій позиції, розумієте? Ви ще на першій сходинці знаходитеся, і, можливо, вам треба дійсно повчитися чомусь у когось, да? Знайти якісь знання. Давайте додаткову карту витягнемо. Про що тут? Дивіться, це колісниця. Колісниця. От розумієте, пажик, він не може керувати колісницею. Колісниця – це дуже для дорослої людини або для людини, яка така міцна, розумієте? Можливо, дійсно вам треба чомусь повчитися, щоб сісти за кермо цієї колісниці, бо вона дуже швидко буде котитися і ви можете не впоратися. Можливо, от я припущу, можливо, ця ситуація серйозна і вам вона поки що не по зубах. Вам треба щось знайти, якісь знання, навчитися чомусь. Але додам, якщо мова йде про нове навчання, про нове знайомство, про якесь таке спілкування, поки що легке, легковажне, то паж кубків вам каже, так, можете здійснювати це задумане, ідіть навчайтеся, ідіть знайомтеся, починайте спілкування. І тоді у вас в цій справі Буде такий, знаєте, швидкий рух вперед, що завдяки цьому, якщо ви це почнете, ви потім будете дуже швидко просуватися вперед і здобудете успіх. Ось такий розклад. Я сподіваюся, вам було це цікаво, корисно. Запрошую підписуватися, ставити лайки і запрошую вас до себе в інстаграм. Приходьте, я вам всюди буду рада.